Всім привіт! Я давно вже планувала зняти це відео, і воно насправді мало бути вже давно зняте, але, як завжди, здається, що все не ідеально і хочеш відкласти на потім. А, і так, в цьому відео я хочу поговорити про заробіток онлайн і платформи, на яких взагалі можна заробляти онлайн. Чесно скажу, я переглянула дуже багато українських відео про заробіток онлайн, і насправді інформації не так багато, як на зарубіжному ютубі. Найважливіше, що я сьогодні хочу сказати, що заробляти онлайн може навіть мама в декреті або людина без навичок. Якщо ви думаєте, що я нічого не знаю, у мене немає ніяких скілів, навичок, то насправді заробляти на платформах, про які я вам сьогодні скажу, може навіть той, який дійсно не має навичок. От, от так багато разів сказала це слово. І так, хочу сказати вам про дві платформи, на яких особисто я працюю, це Fiverr і Upwork. Біржі є дуже потужні і сильні, вони є передовими у світі. На Fiverr можна заробляти від п'яти доларів і вище, порогу насправді немає, все залежить від того, з якою швидкістю ви почнете там розвиватися. Кожна людина повинна спробувати хоча б себе у фрілансі, тому що це можливість, навіть якщо ви маєте роботу, ви можете це обрати для себе як додаткову діяльність, або якщо ви мама, то можете обов'язково спробувати. Як на Fiverr, так і на Upwork можна займатися будь-чим. Від графічного дизайну, айтішники, фотографи, до такого, як банально вирізати фон в Canva або зробити пост для Pinterest. Тобто навичку ви здобуваєте, можливо, навіть у процесі освоєння платформи Fiverr або Upwork. Звісно, звісно, не кажемо, що а взагалі там дуже легко. Зараз насправді там дуже велика конкуренція, тому що криза у світі, безробіття і багато там працює індусів, пакистанців, і вони, можна сказати, заполонили цей ринок, тому що вони працюють дуже за мізерну суму, вони готові працювати за п'ять доларів в годину, можна навіть вести цілий проект, і це, звісно, демпінгує всіх інших. Але шанси є, тому що я скажу вам, що якщо ви потихеньку там розвиваєтесь, то ви можете стати топ-рейтом, і вже яку ціну ви там ставите, це практично не важливо. Сказати, що не потрібно думати про конкуренцію, тому що насправді ви теж будете починати з маленьких цін, але потім ви їх піднімаєте і з кожним, з кожним разом, тобто там є така система, дають вам рівні, і ви вже можете піднімати свої ціни. Про вибір професії, яку там можна, про те, як зареєструватися. Є багато відео на YouTube, навіть на українському YouTube, але якщо вам цікаво буде послухати це саме від мене, про мій досвід, я зніму наступне відео.
Чому взагалі це відео сталося? Я сама ще розкажу, що дивлюсь багато інформації на Ютубі. Зараз це взагалі популярно, тому що Ютуб став не просто розважальною платформою, а він як освітня платформа, так? І ми всі шукаємо інформацію там. І хочу сказати, що є відео багато, як заробляти онлайн, як зареєструватися навіть на цих платформах, про які я вам сьогодні сказала, але дуже є багато нюансів, про які хочеться просто з людиною поговорити, запитати, більш глибше дізнатися. І насправді інформація на нашому українському Ютубі обмежена. Якщо ви знаєте англійську і можете переглядати відео англійською мовою, то так, супер, вам дорога відкрита і це дуже класно. Але якщо ні, то тільки українська інформація, її насправді замало. І я б хотіла на цьому ютуб-каналі ділитися з вами своїм шляхом у фрілансі, тому що я мама маленького хлопчика, і паралельно я собі шукала підзаробіток, який можу поєднати з материнством, так, щоб материнство, звісно, не страждало, тому що це сьогодні моє основне призначення – бути мамою. І, власне кажучи, кожен може знайти себе. Якщо ви гарно малювали колись, до прикладу, якщо ви, можливо, маєте навички фотошопу, лайтруму, якщо ви сидите на Пінтересті, якщо ви вмієте користуватися канвою, якщо ви робите сайти, якщо ви колись планували писати книги, якщо ви знаєте англійську, якщо ви гарно озвучуєте або, можливо, мріяли про це, це дуже важливо звернути увагу на те, про що ви мріяли або, можливо, колись думали і думали, ні, це не для мене. Ось цей момент згадайте, що вам подобалось взагалі колись, може, в дитинстві ви це в собі придавили, або, можливо, навіть зараз, в дорослому віці. І дивіться, зверніть на це увагу і просто спробуйте обдумати, як би це, як би цю мрію можна застосувати на фрілансі. Якщо ви мріяли озвучувати фільми, до прикладу, дуже багато чого, чесно, мінімально від того, що ви можете просто обробляти відео в Canva, навіть в Canva, і мати за це непогані гроші. Інше, якщо ви мама, якій подобається знімати контент із дитиною навіть, бути ю джі сі-креатором. Це сьогодні максимально популярно і багато хто цим займається в Тіктоці, в Інстаграмі, у, на, на Ютубі. Але насправді можна це робити через офіційну біржу, де ти шукаєш собі замовлення, або замовники пишуть тобі самі, як на Fiverr, і мати стабільну, стабільну роботу. Звісно, потрібно попрацювати на своє ім'я, тому що там потрібно теж розвиватися, помаленьку доповнити свій профіль. Якщо у вас немає спочатку портфоліо, то, звісно, буде трошки важче, але все можна зробити, всьому можна навчитися. І я готова вам допомогти, якщо у вас будуть якісь питання. Я думаю, що я зможу набагато що відповісти, тому що я сама проходжу цей шлях фрілансера. Там дійсно можна заробляти гарні гроші, не маючи грандіозних навичок.
Всім дякую за увагу. Якщо вам сподобалось це відео, воно таке дивне, трохи я так говорю прямо від себе, не без сценарію, тому що я постійно відкладаю відео це, я хочу його зняти, хочеться поділитися, бо я знаю, як це цінно знайти якусь цікаву інформацію на Ютубі, а її мало. Ну, чесно, мало, кілька каналів, які або російськомовні переходити, але, чесно, не дуже хочеться слухати їхню їхню мову, взагалі слухати зараз не хочеться, і тому я думаю, що український Ютуб повинен процвітати, і ми повинні один одного підтримувати, давати відповіді. Якщо ми маємо якісь знання, то ними ділитися, і я хотіла б це робити. Якщо вам сподобалося це відео, залишіть якийсь коментар. Якщо є якісь питання по фрілансу, також залишіть їх у коментарях, щоб я знала, про що зняти наступне відео, і я сподіваюся, що воно буде вже краще, буде трошки підготовленіше, а зараз яке є, таке є. Дякую всім, па-па!